Нам дуже приємно, що маємо можливість розповідати про народження зірки спорту світового масштабу і найважливіше, що вона зійшла на небосхилі нашої Тростянецької громади. Сьогодні у нашій студії переможниця чемпіонату світу дві тисячі двадцять три зі змішаних єдиноборств, що відбувся нещодавно у місті Тирана, Албанія, Яна Шелемба із села Іляшівка Тростянецької громади та її мама Калина Федорівна. Доброго вам дня у нашій студії.
Доброго дня.
Доброго дня.
Яночко, перш за все питання до тебе. Ем, я вітаю тебе, перш за все, з перемогою і розкажи, як ти себе почуваєш після дороги, бурхливих емоцій і взагалі, чи все добре?
Дякую. Насправді дорога була дуже довга і дуже всі, да, втомлені всі, не відпочивши.
Повернення додому, так?
А так насправді дуже все сподобалося. Багато емоцій, багато було переживань, страху. Але знаєте, коли ми, ну, якби Україна зайняла перше місце по молоді, і ми зрозуміли, що воно того варто було. Так само, коли я вже виграла фінал, і я зрозуміла, це все було цього варто, цієї медалі.
Угу. Ну, я навмисне не давала тобі спокою, адже перші емоції, вони найяскравіше дають можливість передати ті події, котрі ти пережила на шляху до перемоги. Розкажи, яким був цей шлях? Адже востаннє, коли ми з тобою бачились у студії, ти готувалася до чемпіонату України ем, зі змішаних єдиноборств і мала перейти у розряд вісімнадцять плюс.
Так.
От від тої пори, від тієї пори до чемпіонства світу, чи були в тебе якісь в проміжку ще досягнення?
Е, Так, ми їздили і в Рівне на змагання, і в Київ на змагання. Так, я там теж здобувала перше місце. Е, насправді до цього чемпіонату світу дуже готувалась багато. Було два великих збори. Ми їздили на Драгобрат на збори, ми їздили в Луцьк на збори, нам також там тренер Андрій Олександрович дуже допоміг, дуже підготував. Е, багато тренували в залі, ну дуже було багато покладено труда для цих змагань, але воно того варто було.
Калино Федорівно, ви як мама, найрідніша людина, яка постійно підтримує Яну в її досягненнях. Ем, які ваші емоції? От сидіти з дочкою, яка сьогодні є відомою?
Ну, які радісні емоції, тому що я казала Юлі, що вона дуже-дуже старанна дівчинка. На що того, що вона, на що, ну, я маю на увазі, як ці змагання мають проходити, вона дуже до них наполегливо ставиться.
Хвилювалася.
На...
Ви взагалі могли собі раніше уявити, що ваша дочка буде зіркою спорту?
Ой, Боже, ні, ні, ні. Ми не могли того уявити, тому що, як сказати,
Якою вона була?
ну, спочатку вона була така.
Звичайна дівчинка, так?
Звичайна дівчинка, а потім якось з часом, з часом вона ставала підніматися, підніматися. Вона ж займається цим спортом, мабуть, одно шість років, де мені сякає десь так.
Угу.
У неї вдома багато вже тих медаль, багато цих кубків. Вона, ну, вона одно єдине, що вона дуже старається. Що вона, вона не пропускає, вона яка хвора не буде, вона не буде пропускати ні тренування, нічого.
Це, мабуть.
І ті, що вона як її, ну, ми можемо поїсти, наприклад, дозволити собі щось перед змаганнями, а вона ні.
А це коли вагу ганяє. Коли ганяє вагу, це для спортсмена дуже важко. Це саме більше це не люблю.
Вона бігає, бігає, потім знову встає на ті важкі, знову кричить.
Та, ганяти вагу.
<laughs> Вообще.
Я трохи ганяла теж вагу, але збори трохи дали своє, ті мені трохи краще було.
Угу. Яночко, пам'ятаю, як ти приїхала із Абу-Дабі. В Арабських Еміратах проводили чемпіонат світу, так? Ти була трішечки розчарована, адже ти мала всі шанси отримати перемогу ще тоді, але срібло ти отримала, так?
Е, бронзу.
Бронзу.
Бронзу, третє місце.
Для нас це, ну, взагалі була перемога, як на такому рівні чемпіонату. Як цього разу ти налаштовувала себе до участі у чемпіонаті світу? На що сподівалась і як воно бути чемпіонкою?
Насправді, я як їхала на чемпіонат світу, я трохи прихворіла була. Да, у мене трохи була там температура, це все. І я прям, ну, зовсім ще дорога це вимотала просто. Е, Так само я можу сказати, що чемпіонат світу по маленьких і по дорослих це зовсім різні речі.
Різні речі.
Е, Наприклад, на чемпіонат світу по маленьких там важишся в один день, відбиваєшся все. Е, Чемпіонат світу по дорослих там кожен ранок стаєш, важишся, виграв бой, пройшов далі, виграв бой, пройшов далі. Тому це було трохи важко вставати, там хвилюєшся, просто атмосфера така, що ти хвилюєшся, ти розумієш, що тебе жаліти тут ніхто не буде, або ти б'єш, або тебе б'ють. А так, насправді, чесно кажучи, тренер дуже допомагав. Ну, зовсім, ну, було дуже багато підтримки. Багато хто писав, багато хто дзвонив.
Моральної такої підтримки, так?
Да. І не хотілося, знаєте, розчаровувати там людей, та й себе не хотілося розчаровувати, дуже готувалася.
Ну, ти з яким налаштуванням їхала на чемпіонат світу?
Насправді, я їхала, <laughs> якщо насправді, я думаю, така, тільки би зайняти хоча б третє місце, це по дорослих, думаю, там так голову будуть бити.
Тобто ти брала нижчу планку, аби потім не розчаровуватися, так?
Да, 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 я думала, там буде просто.
Ти врахувала свій попередній досвід, так?
Так.
Зрозуміло. От е, розкажи, скільки днів е, тривало це виборювання такої великої твоєї перемоги? Що тобі довелося подолати? Скількох учасниць? Ну, насамперед, от ти приїхала, ступила на землю, де відбувався чемпіонат, що ти відчула?
Е, насправді, ми приїхали, як ми приїхали, ми, е, знаєте, коли медогляд, це реєстрація, повністю спочатку всі втомлені, так нічого не хотілося, всі дуже якісь, знаєте, ну, хотілося просто відпочити, поспати.
Угу.
Але вже коли почались поєдинки, в перший день я не приймала участь, так як у мене категорії було шість дівчат, тому перший день я пропускала. На другий день у мене вже поєдинок, я вже хвилююся просто.
В мене була мексиканка. Да, мексиканка. Я хвилювалася страшно, там їй дев'ятнадцять років наче, і я дуже хвилювалася. Але я виграла в першому раунді больовим прийомом. Е, На другий день в мене вже була ірландка.
Іспан. Ірландка.
Ірландка з Ірландії. Ой, ірландка, мені дуже важко. Провела три раунди, було, ну, чесно, дуже важко з нею. І це був вже вихід в полуфінал, і вже в фінал це в мене вже казашка з Казахстану, дівчинка. Я сам більше з нею хвилювалася, але виграла.
Була сильною суперницею.
Е, Я хвилювалася, тому що Казахстан з Україною йшли на рівні, в них хорошу команду дуже.
Ні, вони були на першому місці спочатку до...
Вони привезли х- дуже хорошу команду, і там, ну, трохи вони вперед виходили, чим Україна. І я дуже хвилювалася. Але, слава Богу, е, я в першому раунді больовим, не больовим, а е, технічним нокаутом виграла, тому я вже видихнула, вже все хорошо, все добре.
Теж.
Ти, мабуть, ще не усвідомлювала того, так, що ти переможниця.
Да, так. Ще й досі, мабуть, не усвідомлюю.
Мабуть, ще й досі, так? До речі, мама підтримувала тебе там, їздила з тобою чи дистанційно?
Ні, ні, ні. Дистанційно. Не їздили зі мною, тільки один тренер їздив.
Ні, ми по відео або так писали постійно.
Да.
Вони і сестрички ще її дуже підтримували сильно, що тренера, ну, люди многі писали, що вони в неї вірять і все остальне.
Зі мною тренер один їздив, то він теж підтримував постійно біля мене. Ні, було дуже багато підтримки, знаєте, коли ти там не виходиш в інтернет пару годин, і ти береш той телефон, включаєш інтернет, тебе телефон розривається від повідомлень.
Мгм. Ну, тобто найбільше зусиль тобі довелося докласти уже, коли ти вийшла у півфінал.
Так, так, там саме важко було.
Ти вже розуміла, що ти, можливо, на шляху до великої перемоги.
І я вже розуміла, назад дороги немає. <laughs>
Вже все, тільки вперед.
Да.
Ну, я пам'ятаю, це твоє таке, знаєш, єдине правило, яке і привело тебе до цього успіху. Ти завжди, пам'ятаю, казала у наших розмовах, що головне не перемога, а участь. І особливо ти це зрозуміла після Абу-Дабі, так?
Так. Так.
<laughs> Це дуже приємно. Ну, я ж казала, що зустрінемося з тобою вже після найбільшої перемоги. І ось ем, ця мрія твоя здійснилася. А, Калино Федорівна, які ваші були емоції, коли ви дізналися в ту секунду, що ваша донька здобула перемогу?
Ні, дивіться, ми дивилися теж прямий ефір, але ми просто не поняли спочатку, бо воно якось швидко, ну, як бігом усе.
Ви не зрозуміли?
Я перепитала навіть у других, Інна позвонила їй, друг, другим спитала, вони кажуть,
Не купила пряму трансляцію там.
Угу.
ке виграла вона, що ви ке переживаєте, тітя Кліна, все хорошо, Мірка, іменно, подруга її, вона взагалі.
Тренер е, давав телефон, він з його телефону вели пряму трансляцію, і всі заходили і дивилися.
І знаєте, якесь таке чувство радості і, і гордості, і непонімання ще, знаєте, всього, як кажеться, не осознає спочатку, но за неї раді то, що вона молодець, вона, я взагалі, я кажу, я
І гордості.
Я сама не можу повірити.
Ну, в тебе ще на це багато часу. Е, Яночко, сьогодні вже, коли ти входиш в роль, е, дійсно, твою заслужену роль е, зірки світового масштабу зі змішаних єдиноборств. Кому ти би хотіла от подякувати сьогодні за те, що ти маєш, враховуючи і нашу ситуацію в країні, так, і всіх тих рідних, хто тебе підтримував і дистанційно, і хто тебе підтримував там безпосередньо, тобто я за твого тренера. Кому ти би ще хотіла висловити вдячність?
Ну, насправді, в першу чергу, напевно, хотіла би подякувати батюшки, так як він засновник клубу. Він вірив в мене. Він, деколи були поразки, він не опускав руки. Тому дякую вам за те, що ви вірили. <laughs> Є результат, <laughs> дуже хороший результат, так як з клубу перший, я стала першою чемпіонкою, так як у нас теж хлопчик їздив до того. Я стала першою чемпіонкою, привезла золото на Україну. Далі хотіла подякувати всім тренерам, Соляру Володимиру Володимировичу, Ковалю Віктору Вікторовичу, Зінчуку Андрію Олександровичу, це більше зі зборів, Лук'янчуку Віктору Вікторовичу, це наші тренера в Тульчині. Хотілося подякувати ще голові селищної ради Василенко Людмилі Іванівні, Червонецькій,
Голові сільсь... сільської ради,
да, Червонецькій Людмилі Іванівні, Людмилі Іванівні, Лозінському Анатолію Івановичу.
Тато.
І всім людям хотілося подякувати, які підтримали мене і морально, і трохи допомагали мені з грошима. І також хотіла подякувати нашим воїнам, які захищають нашу країну і надали, да, надали нам таку можливість, щоб ми могли поїхати і вкотре доказати, що Україна заслуговує на перше місце, і що Україна заслуговує на е, хороший розвиток.
які дають можливість, як ніколи сьогодні заслуговує, так і такими досягненнями, як ти показуєш, ми дійсно це доводимо всьому світу.
Да, да, так.
До речі, Яночко, ти вже маєш можливість порівняти, да, між країнами, от ти була в Абу-Дабі, і тут порівняти той менталітет, то, те ставлення до нас, українців, як, які виборюють сьогодні своє місце під сонцем, свою свободу. Чи відчувається воно?
Насправді, е, насправді, чесно, до українців, да, трохи відчувається, так як війна, в мене теж там хлопчик був, підійшов до мене.
Тобто в хорошу сторону
Да, в хорошу сторону до мене був хлопчик, підійшов, каже, правда, що у вас війна, там це все, вас там стріляє. Кажу, так, правда. Але насправді, якщо м- порівняти Абу-Дабі і Албанію, мені кажеться, краще в Абу-Дабі. <laughs> Ну, знаєте, Албанія, ну кожна країна, да, кожна країна по-своєму, знаєте, там гарна, там якась, я не знаю, там ставлення, але все одно мені більше якось в Абу-Дабі трохи понравилося.
приязні населення. Я зрозуміла. До речі, якою є та нагорода за чемпіонство світу?
Є вона.
<laughs> Просто медаль.
Медаль?
Так, я її вам покажу, і привезла. Медаль і букет подарували, <laughs> пожали руку.
Тобто не сам факт того матеріального, як відчуття, як відчуття тих емоцій, які тебе переповнюють.
Так. Так, це так.
Ти, мабуть, вже звикла до популярності, чи входиш в роль?
<laughs> Ну, насправді, е, знаєте,
Вже набридали тобі з інтерв'ю, з місця подій?
ні, знаєте, це дуже, ну, якось дуже приємно, коли люди, ну, там, за тебе радуються, цікавляться, знаєте, щоб там розказати, як. Це дуже приємно, дуже з одної сторони, <laughs> а з другої сторони, <laughs> знаєте, коли особо туплю, не знаю, що казати.
Ну нічого, я думаю, що згодом ти знайдеш ем, дійсно ті потрібні слова, аби висловити свої емоції і вдячність, так, за те, що ти сьогодні маєш. А взагалі, чи щось змінилося?
Е, Насправді,
Чи хтось, можливо, змінився в твоєму житті, чи навпаки більше людей стало в твоєму житті, от, доброзичливих?
Більше.
е, так, е, насправді багато привітало людей, тих, які я навіть не очікувала, що привітають.
Так.
Е, дуже добре мене зустріли, е, так само, як в Мукачеві мені там дівчата подарували букет, так само в Вінниці дуже сестри хорошо зустріли, там всяке, там пес Патрон, все це. У Тульчині дуже всі хорошо зустріли, там плакати всякі, ну, дуже все сподобалося.
В училищі теж.
В училищі також привітали. Ну, знаєте, багато привітань, це так, знаєте, наче я ж такого для себе прям нічого не зробила, може, бо не усвідомлюю, але люди там пишаються тобою, це, це дуже добре.
Так, це дійсно варте. І дуже хочеться дізнатися про плани на твій кар'єрний зріст, на життя, чи не змінилися вони? Якою взагалі буде наступна твоя планка у спорті? Адже вже досягнуто <laughs> великої, найбільшої.
Е, як казав тренер, виграла, забула <laughs> і все заново. Е, насправді ще не знаю точно. Ну, так поки що вчуся, а так насправді буду їздити на змагання, готуємося до наступного чемпіонату світу, не знаємо, коли він буде, але так помаленьку готуємося, там Україна, в нас має бути кубок, тут у нас теж будуть трохи є змагань, ще будемо трохи їздити більшість. А так, я думаю, що наступний рік буде чемпіонат світу, теж будемо хорошо готуватися до нього, вже золота форма у мене буде. Це хто виграє на чемпіонаті світу, на другий рік видається золота форма. Так що я буду в золотій формі.
Так, ми дуже пишаємося тобою, Яночко.
<laughs> Дуже дякую.
Так, дякуємо тобі за твої досягнення, за те, що ти сьогодні ем, тримаєш міцно спортивний фронт боротьби нашої України, зокрема нашої Вінниччини, нашої Тростянецької громади. Спасибі тобі за цю перемогу, тому що вона дійсно для нас сьогодні дуже важлива, для наших військових, що вони дійсно недаремно там воюють і тримають над нами мирне небо. Тобі всього самого найкращого. Ем, вбувайся з цією думкою, що ти уже зірка світового масштабу, вбувайся в роль. Не забувай дякувати тим, завдяки кому ти дійшла до цього, і чекаємо тебе в студії з наступними перемогами.
Дякую.